Ви насправді не бачите слона.
У нас дуже милий просто є блогер в Ютубі.
О, ви вже тут?
Це найкращий, мій улюблений блогер в інтернеті. Все.
Люди відкривають очі, починають намагатися зрозуміти, що довкола, що вони мають робити, як вони мають робити. Це початок великого пробудження.
Книжки пишуться для усіх, не лише для людей з університетською освітою певного профілю. І це такий дуже приємний інсайт, коли хочете, який ми точно відчуваємо тут, на книжковому арсеналі.
Тому раджу всім, хто не може себе зламати і не може згадати, як же все ж таки це класно, фантазувати, включати мозок.
Усім привіт! Це Суспільне культура, я Валера Дичаківський, і сьогодні ми serving на книжковому арсеналі. Але якщо без жартів, то сьогодні ми дізнаємось, що читають та купують українці на 13-му міжнародному фестивалі книжок. Що ж, let's go to the beach. Ладно, ми ж тут культурні. Поїхали, поїхали. Точніше, ходімо, ходімо. Кажи свій топ-5 або топ-3 книжок, які ти вже купив, плануєш купити на книжковому арсеналі.
Дивись, через те, що я їх планую купити, це пригода. Я не знаю. Я не знаю, що це буде 100%, але якщо ви сюди приходите і вам потрібно з чогось починати, по-перше, абсолютно точно купіть зараз з останнього в мене прочитаного, якщо ви не читали «Я змішаю твою кров з вугіллям» Олександра Михеда, купіть, будь ласка, почитайте. Купіть Анастасії Левкової «За перекопом є земля». Ну і так від мене почитайте «Чорного лебедя». Боже мій, дивіться, це Женя, це Женя, у нього через... А, у тебе завтра концерт. Там просто Жека з Курган і Агрегат, неймовірна людина. Якщо Кургани колись напишуть книжку, от Женя конкретно, купіть у Жені книжку, все.
Зараз я читаю Едгара Алана По, Ростислава Семківа. Одна така більш художня, Едгар Алан По, там коротенькі розповіді. І як читати класиків називається книжка Семківа, дуже класна. Всім раджу. Він, до речі, тут також десь гуляє, я з ним уже здоровався, він, мабуть, не поняв, хто це до нього підійшов. Ну, і ми з ним в інстаграмі переписувались трішки. Тому раджу всім, хто не може себе зламати і не може згадати, як же все ж таки це класно, фантазувати, включати мозок.
Цьогорічна фокус-тема
Everything is translation.
«Все між нами переклад». Саме з цієї метафори розпочалась розмова кураторок фестивалю, історикині та професорки Марсі Шор та української письменниці та перекладачки Оксани Форостини.
For me,
Для мене можливість перекладу – це можливість висловити будь-що взагалі. Перший рівень – це як ви переходите з внутрішнього у зовнішнє. Чи може людський досвід бути адекватно виражений мовою? А потім, чи може людський досвід будь-якої особи бути адекватно переданим іншій людині на іншій мові? Тому для мене питання перекладу полягає саме в тому, чи можливо взагалі будь-яке розуміння чужого досвіду.
От чому саме зараз те, що закладено в основі фокус темі, важливо для українського суспільства?
Тому що нам треба буде дуже-дуже багато говорити і між собою, зшивати ті лінії, які в нас розійшлися, там, де в нас є розриви. Це буде довго, це не завжди будуть приємні розмови. Це буде дуже багато емоційно навантаженої праці, і нам просто треба бути до цього готовими і, може, трошечки від того відсторонитися, розуміти, що так, це тепер теж частина нашої роботи.
Цьогоріч один з трендів в літературній тусовці – це книжкові клуби. Українські медіа, книгарні та й просто книжкові блогери створюють майданчики, де люди збираються, читають та обговорюють книжки. До речі, в останньому випуску проєкту «Прощавай імперії» про українську літературу, якщо ви не дивились, подивіться. Ростислав Семків сказав, що уроки літератури в школі мають бути схожими на сучасні книжкові клуби.
Насправді треба змістити увагу з цього такого дуже покрокового, хронологічного огляду літератури, там, з читанням багатьох творів, до, так, треба подати загальну картину, але треба детальніше зупинятися на окремих найважливіших творах. Ну, скажімо, там, «Лісова пісня», добре, або «Чорна рада». От, і це має перетворитися в обговорення проблематики, зокрема тої проблематики, яка залишається актуальною. Класичні тексти, вони, як правило, мають певні прозріння, несуть в собі певне прозріння, щось, що залишається актуальним і надалі. Ну, наприклад, от всі побачили, коли Кайдашеву сім'ю зробили спіймати Кайдаша, всі побачили, що проблеми можуть бути транспоновані в сучасність. Тобто багато їхніх тез озивається в сучасності, і на цьому потрібно акцентувати. Це заохотить учнів, учениць читати його, тому що далі от буде обговорення важливих і сьогодні речей. Тоді це дійсно буде нагадувати книжковий клуб, де обговорюють досвід читання, як цей текст читався, де обговорюють там, які когось хвилювали речі, обговорюють персонажів, які комусь імпонують чи не імпонують. Ну от таким мав би бути ефективний урок літератури.
Зараз прослідковується тренд на збільшення кількості книжкових клубів. Що нам дають книжкові клуби?
Коли ми починали клуб бібліофагів в Урбані, в київському ресторані в 20-му році під час пандемії, то це був перший і єдиний взагалі книжковий клуб в Україні. І після кожного стріму ми закінчували тим, що зверталися до своїх глядачів і казали: робіть у вас таке саме, робіть у вас в місті, робіть у вас в селі, збирайтеся, гуртуйтеся, об'єднуйтеся. Читання – це соціальна функція, прочитати книжку і не поділитися з другом цією книжкою – це просто якось, значить, половина приємності. От, так що це прекрасно і це чудова форма, я б сказала, життя, нормального, повнокровного життя здорового суспільства.
Пане Євгене, зараз такий тренд, що збільшується кількість книжкових клубів. З чим це пов'язано, на вашу думку?
Думаю, що з суб'єктністю, думаю, з тим, що люди відкривають очі, починають намагатися зрозуміти, що довкола, що вони мають робити, як вони мають робити. Їм потрібно контекстуалізуватися, їм потрібно зрозуміти якісь речі, які вони бачать, зрозуміти, які рішення приймати. І, відповідно, люди починають занурюватися в те, що їх цікавить. Мені здається, що це початок великого пробудження.
Насправді найважливіше у книжкових клубах – це можливість відчути спільноту і можливість висловити свою думку і не отримати засудження. А ще дуже приємно, коли стикаються полярні думки і люди не сваряться при цьому. Нам цікаво висловлювати свої ідеї, свої думки і відчувати, що можлива не постійна ієрархія думок, де, знаєте, от є ця така стандартна історія, яку ми отримали у школі чи в універі, як має бути. Наша думка може бути цінною та важливою незалежно від того, що ми думаємо про цю книжку. І клуб дає це відчуття.
Люди активізувалися, почали цінувати українське. Насправді, от у нас є Настя, яка зі мною робить «Безодню». Вона завжди все життя читала дуже багато, радила мені багато літератури. Але от саме під час повномасштабного вторгнення вона знайшла собі книжковий клуб, який поруч із нею. Тобто мені подобається ця тенденція, що не треба десь в великих містах, в передмісті Києва також легко знайти книжковий клуб, читати разом, розвиватися. Мені це дуже імпонує. І ось, на жаль, війна знову ж, як і в музиці, так і в кіно, зробила цей вибух прекрасний. Єдиний прекрасний вибух – це культурний, який відбувся в нашій країні. І тільки, напевно, це зробило те, що ми маємо зараз в такому об'ємі.
Яке питання було? Я так заслухався, Макс.
<laughs> Гарно, гарно говорить. Про книжкові клуби і буктокерів, з чим пов'язана така тенденція, що їх зростає?
З тим, що наша українська нація стає розумнішою, вихованішою, інтелігентнішою і намагається знайти глибше, хто ми такі, чи чим ми тут займаємось, і як, що ж таке Україна. І от для цього всі починають більше читати і цікавитись цим. Я вважаю так. І ще в нас дуже милий <laughs> І ще в нас дуже милий просто є блогер в Ютубі.
Партія Віктора Ющенка. Так.
Я не пам'ятаю, як цього хлопчика звати, який оглядає Теодора з Васюківки, кому Абаба.
О, це топ-тип.
Це найкращий, мій улюблений блогер в інтернеті. Все.
О, ви вже тут? Я саме знов читав книжку Тореодори з Васюківки.
Пані Ольга, у себе на Фейсбук-сторінці ви поетично написали: «Закриваємо книжковий арсенал, друзі, більше тут нічого не станеться». Бо до вашого стенду підійшли президент України та перша леді. Що вони купували? Може, ви встигли обмінятись кількома словами?
Ми загалом встигли обмінятися кількома словами. Пані Олена сказала, що ми видаємо корисну літературу. А загалом купили «Бути українською», книжка про українське речення мого авторства. Також купили «Букурію» Богдана Журавля, це художня література, але написав її бойовий медик. І також придбали Софію Яблонську «З країни рижу та опію».
Багато дуже купили книжок, що ми були трохи навіть здивовані, що так багато обрали. Президент взяв Сковороденс «Коло щасливих людей». Це артбук, який ми зробили в співпартнерстві з Харківським літмузеєм і Сергієм Жаданом. Дуже красивий, просто подарункове супервидання. Далі Демська, давайте.
Давайте я буду вам допомагати, так. Оп.
Українська мова, про розвиток української мови, історія, теж дуже раджу книжку. Це наш бестселер, вже третій наклад.
Угу. Так, добре, так, далі.
І
Я поверну, не хвилюйтесь. <laughs>
перша леді взяла ось ці дві книжки «Майстер корабля», це разом з президентом, і Люби Едварда.
Майстер корабля.
Ці книжки вони залишили книга на фронт для військових і підписали.
Угу. Так. О.
Це роман про втрату, це роман про Одесу і любов.
О. Зараз, щоб говорити цікаво про книжки та літературу, не обов'язково закінчувати Могилянку. Але пам'ятайте, що без якісної освіти нікуди. Угу. Так чи не так, в Україні з'явилось багато буктокерів. Ну, простішими словами, книжкових блогерів.
Ви насправді не бачите слона.
Тобто проблема не в тому, що збільшилася кількість відгуків і блогерів книжкових, які от там прочитали і кажуть, а мені зайшло, а мені не зайшло, і так далі, і так далі. Читання дуже демократичний процес. Будь-хто має право висловитися про книжку, яку прочитав і на яку потратив там 2-3 чи скільки там годин свого життя. Це абсолютно нормально. Проблема в тому, що у нас немає майданчиків для експертних оцінок. Тобто от тих критиків, котрі є професіоналами і таки мають літературознавчу освіту і можуть пояснити, чому це добре, а це не дуже, не на рівні мені зайшло, мені не зайшло. От, вони повинні, вони є в нас, але у нас немає навігатора по книжковому ринку. І це проблема номер один, з якою ми вже зіткнулися. У нас книгарні не знають, що замовляти. В 10 разів меншій Чехії є 4 книжкові тижневики. От кожного тижня просто виходять, розумієте, видання, які передплачуються всіма книгарнями, і книгар бачить, що вийшло, бо от умовна Ганна Улюра написала про цю книжку, що це класно, що це цікаво, от і це треба купити, замовити. От і далі ми подивимося, як вона в нас в книгарні піде. А ось просто, значить, там маятник, що вийшло за тиждень, а ось що вийшло за місяць. Без цього у нас тоне читач, тому що він не знає, на кого орієнтуватися. Не знає, він, в принципі, не розуміє, що вийшло, що купувати. Люди підходять от до стендів видавництва і питають, а скажіть, що купити? Тобто, насправді, це дезінформований ринок. Знаєте, це не ринок, це базар. Це базар, де торгують з землі. З землі, з розстелених на землі газет, так як в 90-ті роки, тільки воно відформатовано в масштабі країни. Тому блогери не проблема. Проблема, що інститут книги досі не створив обіжника, от хоча б обіжника, от такого інформаційного видання, де професіонали, фахівці могли би отримати з експертної точки зору оцінку того, що вийшло за місяць.
Як працює критика взагалі? Хтось радить книжку, каже, вона добра з таких, таких, таких причин. Людина бере книжку, читає і бачить, що вона, наприклад, дійсно добра. Тоді вона знову повертається до того самого критика, І слухає знову, що він або вона скажуть, і вибудовується довіра. Якщо це не працює, значить тоді, ну, якщо книжку порекомендували, а вона ніяка, тоді людина, значить, шукає інше джерело інформації. Так само, як зі ЗМІ, може будь-хто інформувати чи там якусь аналітику пропонувати, але з часом час відсіває тих, які менш вправні в цьому, менш обізнані, і так воно працює.
Я не маю гастрономічної освіти, але я можу сказати щось про те, що мені смакує чи не смакує, або навіть поділитися тим, як у моїй родині на Великдень пекли паску. Точнісінько так само працює і з культурою. Усі ми маємо право на те, щоб висловити свою думку. Якщо комусь захочеться пірнати далі, можна читати більше книжок із теорії, отримувати профільну освіту і таке інше. Але книжки пишуться для усіх, не лише для людей з університетською освітою певного профілю. І це такий дуже приємний інсайт, коли хочете, який ми точно відчуваємо тут, на книжковому арсеналі.
Ковчег побудував любитель, Титанік побудували професіонали. Тому питання того, чи хтось дипломований чи ні, це не обов'язково в цих транзитних умовах України є знаком якості, який свідчить про те, що людина щось розуміє. А, звичайно, було би дуже класно, якби в певний момент ми мали підкріплення тих людей, які занурилися з академічною експертизою. Але мені здається, що будь-які любительські спроби – це теж благо.
Ось таким був 13-й книжковий арсенал. А ви напишіть в коментарях книжкові клуби, які ви відвідуєте, та топ-3 буктокерів, книжкових блогерів, за якими ви слідкуєте. Підписуйтесь на Суспільне Культура. З вами був Валера Дичаківський. Побачимось very soon. Муа! Bye-bye, bye-bye, bye-bye. It's over, it's over, ah yeah. Що, пішли ще щось купимо?